На Прикарпаття на власних автівках приїхали зо три десятки громадян Німеччини. Привезли гуманітарну допомогу. У Івано-Франківську депутат німецького Бундестагу пообіцяв ініціювати у своїй країні лікування українських бійців АТО. Арнольд Ваац разом із колоною німецьких вантажівок привезли і особисто передали гуманітарну допомогу для поранених бійців АТО, багатодітних і малозабезпечених прикарпатців. Окрім допомоги бійцям з Німеччини передали обладнання для лікарень. Допомога надійшла у рамках проекту «Прикарпатського удару» під назвою «Воля і єдність в Україні та мир у Європі». Депутат Бундестагу Арнольд Ваац першим розповів своїм колегам про події в Україні під час Революції Гідності. Відтак німецька сторона взяла на лікування поранених майданівців у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. У федеральній землі Саксонія навіть заснували об'єднання «Євромайдан Саксонія», учасники якого збирають внески для допомоги українцям. Пан Ваац запевняє, німецькі громадяни ще добре пам'ятають перебування радянської влади в Німеччині з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по вісімдесят дев'ятий роки. Мовляв, українці хочуть зробити те, що громадяни Німеччини зробили ще двадцять п'ять років тому.
Und deshalb haben wir natürlich sehr große
Я розумію, що зараз така ситуація, що Україна багато в чому поступається російським військовим силам. Тому ми б дуже хотіли підтримати Україну на шляху в боротьбі проти агресії і розуміємо, що така підтримка необхідна. Безумовно, є симпатія до України в Бундестазі, і більшість депутатів, звичайно, стоять на стороні України.
Also ich war fünfzehn Jahre alt.
Мені було п'ятнадцять років, коли Г Д Р розпалася, і це був великий крок у особисту свободу. І зараз Україна переживає такий крок, хоче наважитися на це, щоб порвати з минулим. І, власне, ці, цей терор сепаратистів, які в Україні так зараз відбувається, і Україні потрібна допомога в цьому напрямку. І оскільки нам теж надали таку допомогу в свій час, то ми хочемо зробити крок назустріч.
Нині більшість із шести сотень депутатів Бундестагу – симпатики України, каже Арнольд Ваац. Щоправда, російська пропаганда і засоби впливу роблять свою справу, а німецькі медіа займають нейтральну позицію до обох країн.
Звичайно, що сорок вісім чи сімдесят дві години, які вони проведуть в Україні, не вистачить для того, щоб повністю пізнати державу. Але основне завдання – це показати, що тут мирне життя, передусім в Західній Україні, що там не бігають ніякі фашисти по вулицях. Звичайно, що громадяни Німеччини, які приїхали зараз сюди, все це знають, але вони можуть стати тими передавачами інформації і позитивних посилів про Україну в Європі.
Die, die Entwicklung in der Ukraine, wer die nicht registriert hat, sagen wir alleine über die mediale Darstellung.
Є багато джерел, звідки можна отримати інформацію в медіа і е, загалом, але ми дуже вдячні пану Вацу, що він е, будь-які ініціативи, про будь-які ініціативи нам допомагає, щоб ми могли, власне, не просто знати, бо саме знання не дає багато, а щоб ми могли розуміти, як практично ми можемо допомогти.
Є два рівні допомоги – дипломатичний і особистий. Якщо на першому не все так просто, то звичайні громадяни Німеччини активно відгукуються на будь-які прохання підтримати українців. Координатором і активним ініціатором їхніх дій є Курт Зімхен. Розповідає, це вже третя акція допомоги.
Also ich denke, zum Ukraine kennenlernen reichen achtundvierzig Stunden.
Звичайно, що тих сорок вісім чи сімдесят дві години, які вони проведуть в Україні, їх не вистачить для того, щоб повністю пізнати Україну, але основне завдання – це показати, що в Україні мирне життя, передусім в Західній Україні, що там не бігають ніякі фашисти по вулицях. Звичайно, що люди, ті, які їдуть зараз, вони вже це знають, але з їхньою допомогою вони можуть стати тими передавачами інформації і позитивних посилів про Україну і зможуть тут донести інформацію. І, власне, через те ідея зробити цю поїздку такою публічною, щоб розказати про Україну.
На Прикарпаття приїхали кілька десятків громадян Німеччини. Активісти та ударівці привезли гуманітарну допомогу вартістю понад тридцять тисяч євро. Нелегка дорога і великодні свята їм не завада.
Nee, wir bereuen das nicht, auf gar keinen Fall. Also wir werden in jedem Fall weiterfahren.
Ми абсолютно не шкодуємо, що приїхали, чітко розуміємо, чому ми це робимо. Трішки втомилися, звичайно, після довгої і нелегкої дороги, але ми готові допомагати українцям і надалі.
Перед самими святами вони зібралися, сіли в свої машини, загрузили вантажі і вирішили доставити ці вантажі до нас, до Галичина. Попри те, що в них там і ураган, і погана погода, і свята, вони приїдуть, їдуть до нас допомогти нам. Ініціатором та меценатом наших поїздок, уже не першої, я третій раз їжджу, являється підприємець міста Галича Магаль Володимир Васильович. Він повністю фінансує наші поїздки, він за це все переживає, переймається.
Був дуже здивований тим, що як народ, який, по суті діла, від нас знаходиться більше як за тисячу кілометрів, настільки переймається нашою бідою. Але в нас є спільне минуле. Це земля, яка була в свій час окупована Радянським Союзом. Вони знають, що таке агресія Росії.
Враження дуже позитивні. Дуже мені сподобалася їхня організація Радеберг Майдан, які всіляко стараються нам допомогти, збирають будь-яку допомогу, займаються волонтерством, і враження від цього дуже позитивні, тому що ми приїхали туди і дійсно нам зібрали необхідну допомогу.
Це, зокрема, медикаменти та перев'язочні матеріали. Їх мають передати бійцям на передову. Інші ліки отримують Маріямпільський хоспіс, дитячі будинки Медині та Крихівців.
Протягом останнього року, починаючи з подій на Майдані, закінчуючи війною на сході України, німецькі громади системно і дуже багато допомагають Україні і українським громадянам в проведенні реабілітації, в наданні медичної допомоги. І, зокрема, сьогодні в рамках нашого візиту до міста Дрезден ми мали зустріч з місцевим госпіталем, який прийняв рішення про надання допомоги бійцям АТО, їхнім родинам, зокрема медикаментами і медичними засобами на суму від п'яти до шести тисяч євро. Це починаючи з невеличкого обладнання, закінчуючи безпосередньо ліками і медикаментами, в тому числі перев'язочними матеріалами. І сьогодні можна констатувати те, що рівень підтримки України в Європі не тільки обмежується заявами політиків високого рівня. На низах, зокрема, під час таких візитів ми бачимо розуміння необхідності цієї допомоги. І я вважаю, що треба частіше їхати в Європу, частіше розмовляти з їхніми політичними лідерами, з громадами європейськими. І не треба ходити з простягнутою рукою, вони самі запитують, чим ми можемо вам допомогти. І сьогодні Україна потребує допомоги, тому що мені дуже сподобалося, як вчора на зустрічі з депутатом Бундестагу, його помічниками, вони сказали, що п'ятнадцять років тому, коли ми ще були провінцією Ге Де Ер, нам так само в свій час допомогли. І сьогодні ми хочемо вам допомогти, щоб Україна стала на ноги і стала повноцінною державою Європейського Союзу.
А ще європейці привезли і навчальну літературу для вихованців освітніх закладів міста.
Wir Deutschen haben uns neunzehnhundertneunzig vorgenommen,
Ми у Німеччині прийняли для себе рішення, що хочемо ставитися з повагою і допомагати всім країнам Європи і світу загалом. Ми, як нація, яка спричинила чимало нещасть в історії, хочемо, щоб нас знову сприймали як повноцінну частину світової спільноти.
На даний момент в Німеччині відсутньо, абсолютно відсутньо проукраїнське телебачення. Російське телебачення представлено практично у всіх кабельних мережах. Тому ми вважаємо, що основним завданням громадських організацій, політичних партій є якраз співпраця з Європою, співпраця з людьми, донесення до них інформації реальної, яка на даний момент є в Україні.
Аби громадяни Німеччини ознайомилися із культурою та побутом українських сімей, а також розвіяли міфи про націоналістів, європейські гості жили у прикарпатських родинах. Нардеп-ударівець Юрій Соловей запевняє, російська пропаганда нині активно працює і в Німеччині. Відтак громадянам Євросоюзу необхідно розповісти правду.
Важливо європейцям доносити правду про події, які відбуваються в Україні, що це не є Українська е, братовбивча війна, як дехто хоче це показати, а що це є війна Росії проти України, що за цією агресією, яка сьогодні відбувається, за тими тисячами невинно загиблих людей в Україні, стоїть конкретна персональ-, персоналія, це президент Російської Федерації Путін. І важливо це в Європі в рамках різного роду візитів, зустрічей постійно пояснювати, для того, щоб Європейський Союз розумів, що відбувається сьогодні в Україні, і щоб він не стояв осторонь.
Усю допомогу, яку привезли німецькі активісти, особисто передали в першу чергу воїнам АТО, а також постраждалим сім'ям і сиротам. Депутат Бундестагу Арнольд Ваац запевнив, німці не можуть постачати Україні летальну зброю, проте у їхніх силах виконати домовленості по лікуванню українців. Тож пообіцяв прикарпатцям, що лобіюватиме питання виділення від п'ятдесяти до ста мільйонів євро на лікування українських військових у німецьких клініках. За ці кошти можна буде оздоровити понад десять тисяч бійців лише за один рік.